Інжир, який я обробляла тиждень тому від цикадки. Це біла комашка, яка робить шкоду рослинам, відкладає на зворотньому боці листа такий білий наліт, він схожий на вату. Я робила оприскування, препарат Актоверм 70 мл на 10 літрів води. Додавала ще антистресанти, добрива. Я звертаю увагу на концентрацію. Ця обробка спрацювала, але у нас був вчора дощ, досить потужний, хоча й короткочасний, і це все змилося. Потрібно знову зробити оприскування. Я вже побачила цикадку одну, вона трошки закумарена, але є, тому потрібно знову обробляти. Замість Актоверма можна робити Актофіт, Фвтоверм, Сезар, тобто біопрепарати, які будуть дієвими при температурі плюс 30, діють до 10 днів або до першого дощу.